Марія.
Угу. Угу. Сколіозу із другого степеня в першу, з першого в нульову.
То звучить якось легко занадто.
В першу чергу треба поубирати зміщення в хребтові.
Дитина, так? А.
Далі включається мануальна терапія, розтягнення м'язів і стабілізація м'язів. Після чого можна під'єднати курс масажу. І вже після цього всього можна покласти зверху остеопатії для стабілізації всього тіла.
Угу.
Якщо ви будете робити це в протилежному напрямку, да, нам пішли до остеопата, потім до масажиста, потім до мануального терапевта, потім до костоправа, ну, звичайно, результату ви не, не отримаєте абсолютно ніякого. Є протокол лікування. От по цьому протоколу, якщо лікувати дитину, да, будете мати позитивну динаміку.